Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Сьогодні будемо робити огляд на Андрія Волокитіна. Ось наш топ-грос. В нього топовий рейтинг був дві тисячі сімсот двадцять п'ять. Ну, зараз ми про нього подивимося досьє. Ось, ну, хочу сказати, що це потужний наш український гросмейстер. І, можливо, дійсно, давайте подивимося, все ж таки, чого, чому він такий потужний. Ну, давайте. Він грав в складах збірної України. І він е, шахов, переможець шахової олімпіади дві тисячі четвертого року та чемпіонату Європи двадцять першого року, срібний та бронзовий призер шахової олімпіад, відповідно, дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі дванадцятого років, срібний та бронзовий призер командних чемпіонатів Європи. Також в його активі дві золоті та дві бронзові індивідуальні нагороди. Загалом він зіграв сто три партії за українську збірну. Ось, і шістдесят шість очок набрав, що становить приблизно шістдесят чотири і один відсоток від числа можливих очок. Так що це, це дуже круто, друзі. Ось, е, його всі, зараз подивимось його турніри, ще подивимось його досьє, давайте до нього і перейдемо. Е, ось, топчик, наш топчик е, Андрій Волокитін. тридцять вісім років, в червні десь йому виповнилось, в червні якогось шістнадцятого, двадцять шостого, якого, шістнадцятого, напевно, червня, йому було тридцять вісім років, щось я таке пам'ятаю. А, е, його теперішній рейтинг дві тисячі шістсот шістдесят сім, напевно, це трошки неправильно, там дві тисячі шістсот п'ятдесят два, ну все, що більше дві тисячі шістсот п'ятдесят, ну це вже топчики, гросмейстри топи, і, е, до речі, досі діючі, видно, що рейтинг е, постійно змінюється, ось, що дуже класно, досі грає і досі активний шаховий. Ну, нам потрібно, щоб такі топи грали за Україну. Ось наш класний український гросмейстер. Видно там те, що я казав, тисяча сімсот двадцять п'ять було, коли двадцять сім років йому було в дві тисячі чотирнадцятому році. Ось, ну я ще тоді пам'ятаю, він грав, я вже тоді оглядав тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, та це ж, ну, це ж Андрій Волокитін, всі, всі знали про нього. Ось, його результативність за білих шістдесят шість відсотків, за чорних п'ятдесят п'ять відсотків. Досить непогано, я вам скажу. Ось його зараз всі турніри, які він там зіграв. Ну, тут не всі, можливо, турніри, але видно, там перше, друге, третє місце постійно займав. О, далі, далі. Навіть не буду, ви собі можете на-, нажати на паузу, подивитися всі турніри. Тепер щодо його опонентів, тут включені також опоненти з Title Tuesday, ось, от з Харі Крішна плюс два. Арещенко, до речі, мінус один, ще цікаво. Ось, є відео на каналі про Арещенка. Павло Ільянов, мінус один також. Пономарьов, до речі, плюс чотири. Він у дві тисячі першому році обіграв, до речі, Пономарьова. Ось, сенсаційно тоді, тому що, ну, і вийшов там в півфінал якогось турніру. Я вже не пам'ятаю, який там був такий досить потужний турнір.
Ось, далі, Широм трошки в мінусі, Козул, Мамедяров плюс один. Ну, це варто подивитися, тому що от, от, один цікавий. З Юрієм Кузубовим плюс десять, десять з десяти виграв, слухайте, Антон Коробов мінус, ну, практично одне і те саме, чотири з половиною з десяти. Ось, нічого такого. З Войташиком не дуже хороше і Світлером. Отже, дві таких, е, ну, але це також, не знаю, чи онлайн, чи, можливо, коли він був менший, грав десь... Е, Ось, вони все-таки старші, що... Ну, Войташик, напевно, десь того самого віку, а Свідлер то старший буде. Ось. А, дивимось далі. О, Лінір Домінгес Перес, навіть з таким він грав, дивіться. Ну, і обіграв Мірошниченка шість з восьми. Зрадника Мірошниченка було побито. Добре, репертуар за білих Е чотири, Е чотири, Е чотири, Е чотири постійно грав. Супер, ну, <laughs> чисто. Ось, і досить непогано в нього результативність Е чотири. Тепер за, біл... за чорних проти Д чотири він грав кінь Ф шість, ну і С п'ять проти Е чотири. Також, також досить все стандартно. Ем... І, до речі, тут є, дивіться, от його виграші проти Балогана один нуль. Проти Мамедярова. Ну, тут ще плюс шахова задача, ось, що ще цікаво, можете собі подивитися і пошукати хід. От ще проти Балогана я ж тут знайшов хід. Ось, проти Мамедярова ще не дивіться, також проти Мамедярова це класика, це, до речі, не, ну, більше всього, це не є ческом, бо інакше там би... Так, сто відсотків не може бути, що це ческом. Ось, досить цікаво також, Мамедяров, ну і проти Грищука перемога також. <laughs> Чорним. Ось, так що от наш топчик, слухайте, крутий наш топчик, ось, ще там перераховується. Давайте подивимося його мініатюру, я не буду довго тратити відео, ви можете знати про нього багато, зайти також онлайн, подивитися його партії, які він грає навіть в Лічесі, можна там якось вести фамілію чи в Ческомі. Ось, подивитися його партії, ну, саме краще це робити, звісно, в мега-датаба, в Чесбейсі, в мегадатабазі. Ось, ну і дивимося його партію, дивимося його партію, переходимо. Я вибрав партію, коли він був малий зовсім. Ось, чому я так зробив? Ну, бо там просто шахова мініатюра, дуже класна шахова мініатюра проти Фламента, Фра, Франка Фламента, Фламента, Франко Фламент. Ось, це було зіграно в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли йому було тринадцять років. Ось, дуже класна мініатюра проти це п'ять. Ось, і отут кінь це три. Зазвичай грають це три пішаком, або там де чотири грають, ну якось таким чином. На отут от кінь це три, просто нічого не хочемо, зв'язали, напали ще на цього коня. Ось, досить цікавий такий початок. А, це, до речі, до ю чотирнадцять, окей, бо він в ю чотирнадцять він мав вже міжнародного майстра норму, а в п'ятнадцять років він вже мав гросмейстра норму.
Ось, кінь пішов в центр. Пішак вперед. Вже такі цікаві моменти. Ось, ну, коник в центр, здається, ще непогано. Пішак вперед. Ось, ну і ось тут. А що робити тут насправді? Чи відходити конем, якось взагалі не зрозуміло. Ось, і нема толком куди відходити конем. Ось, е, на, побив він слона, і ось тут також коник б'є, і вимагаючи, змушуючи цього коня кудись йти далі, там вперед. І ось тут коник скаче. Що цікаво, от переглядав я цю партію, думаю, так, ну окей, давайте так, два коні, один на бе п'ять, другий на же п'ять. Подивимося, що з цього вийде. Ну, кінь йде в центр, і видно вже, що, що можливо, не з це три потрібно було починати, можливо, варто, ой, а не з е три, можливо, з е шість, вибачаюсь. Починати, можливо, варто було починати десь з а шість. Ну, виглядало б, ну, це трішки краще, тому що тепер після ходу е шість просто кінь залазить, коні залазить на де шість. І питань дуже багато. Ферзь виходить, здається, когось хочемо атакувати. Ось, і основна ще тут є така цікава ідея, що король може втікти на де вісім. Зараз, якщо почати робити ходи конем, навіть не на де вісім, навіть на е шість, ой, на е сім, вибачаюсь, можна буде сходити. Але отут от цікавий хід, де три. І отут загрожує вилка, загрожує десь це три хід, ой, це чотири хід напад на коня. Ось, багато загроз, тому ферзя, ну, можливо, не варто було повертати. Ну окей, було повернення ферзя назад. Ну і напали на коня. Можливо, знову ж таки, потрібно було якось контратакувати, але тут вже немає такої можливості. Конем потрібно просто відходити. І партія практично програна. Відійшли конем. Слон нападає, знову ж таки, проміжковий хід. Ось сила справжнього гросмейстра. Ось тоді ще міжнародного майстра, але ось, ось ці проміжкові ходи – це сила справжніх сильних шахістів. Ось жи п'ять. І пішаком закриватися дуже погано, доводиться закриватися слоном, тому що тут просто ферзь попався. Ну, але після цього шах і фе... Ну, видно, що бити слоном не може, тому що ферзь висить, і ферзь вискакує на е, аш п'ять. І, чесно кажучи, що робити, вже, ну, вже все, партія тут завершилася, я вам можу накидати варіантики приблизно. Ну, давайте подивимось, захист, здається, стандартний захист пішак вперед. Тоді ми робимо шах. Єдиний хід – це король на G, на жи вісім. Після того ми побили. А, ну, що робити ферзем, як ферзь попався, ось, і висить мат в один хід, доводиться бити. Ось, і шах, і доводиться бити тут коня, тому що стоїть мат на дошці. Окей, побили, побили, а м, після захисту ось такого ще б'є, б'ємо конем. І король попався, який би хід не робили, буде мат.
На клітинку жэ сім. А спочатку я розглядав інший варіант тут, думаю, ну окей, а якщо так, давайте шах, король відійшов, тоді шах, ось так, напали, але тут ферзь перекривається. Ну, думаю, все одно, навіть і такого розвитку, такого простого було б достатньо. Просто без тури чорні, ось пішаків порівну, ну і зжата настільки позиція, що страшно. Окей, друзі, ну така от цікава партія завершилася а, вже на цьому а, ході. Ось, ну, захищатися, бачите, немає як. Немає як. Хоча там комп'ютер... А, знаєте, комп'ютер радить зіграти ось таким чином. Ось. Віддати просто цього ферзя за коня. Ну, досить так цікаво. Добре, друзі, ось це наш Андрій Волокитін. Пам'ятаємо своїх, знаємо своїх ось сильних діючих шахових гросмейстрів.